Ми йдемо далі. Через блокаду на кордоні уже на сорок відсотків скоротився український експорт через Польщу. Це заявили у Міністерстві економіки України. Уже чотири тижні поляки блокують проїзд фурами через чотири пункти пропуску з Україною. Серед вимог – скасування спрощеної процедури перетину кордону для українських фур, скасування електронної черги для свого транспорту і отримання доступу до української системи «Шлях». Як наслідок, тисячі фур простоюють на кордоні тижнями. Від цього потерпає і українська, і, власне, польська економіки. Про наслідки Влада Цимбаленко розкаже.
Тисячі українських водіїв простоюють у кілометрових чергах без жодних умов, заблоковані сотні тисяч тонн вантажів. Все через страйки польських перевізників. Більшість пунктів пропуску фактично перекриті для фур вже майже місяць. Розблокувати кордон намагаються як у Києві, так і в Варшаві. Та поки домовились лише частково.
За домовленістю з польською стороною досягнуто певних домовленостей щодо створення окремих пасів є черзі для порожніх вантажівок на напрямку пункту пропуску Ягодин і Краківець, створення окремої смуги для руху по напрямку пункту пропуску Угринів-Долгобичів для того, щоб порожні вантажні транспортні засоби вагою понад сім з половиною тонн мали можливість перетинати кордон на виїзд з України.
За підрахунками Мінекономіки, експорт через Польщу від початку блокади скоротився на сорок відсотків. Точних цифр збитків поки не називають, але насправді вже йдеться про мільйони євро.
Прямі втрати від простою вантажівок. Якщо брати за основу розрахунку вартість простою триста євро на день, це збитки автомобільних перевізників, то загальні збитки становили сто шістдесят шість тисяч євро на день. Друга оцінка, яка озвучилася, це Європейської бізнес-асоціації, і вони порахували, що в середньому один день простою вартує цій одній компанії близько одного мільйона гривень.
У Федерації роботодавців України теж підрахували попередні збитки прямих втрат економіки України. Це чотириста мільйонів євро тільки на кінець листопада.
Це вартість невиготовленої продукції, це вартість експорту, який там фактично не реалізувався, і це певним чином ті податки, які компанії як наслідок не сплатили. Але перш за все мова йде про ту вартість продукції, яка там не, не внаслідок цієї блокади там не була виготовлена, тобто або не була реалізована.
А от на товари на полицях блокада не вплине. Дефіциту продукції в Україні не буде.
Більше вісімдесят відсотків товарів, які реалізуються на полицях магазинів в Україні, це виробництво українське, тобто воно не загрожує якихось масової відсутності і створенням дефіцитів на продукти харчування. Але в цілому, якщо ми говоримо про ті імпортно, імпортні продукти, які традиційно були на прилавках магазинів, зокрема, можемо говорити, наприклад, про продукти морського походження.
Та можуть зрости ціни, зокрема на непродовольчі товари, які возяться автошляхами, до прикладу, телевізори або холодильники. Вплинути блокада може і на ціну палива, а це потягне за собою зростання цін і на решту товарів.
Окрім того, що йде загальне здорожчання цін в світі на нафту, що призводить до росту. Ви знаєте, що ми багато імпортуємо, відповідно, вона більшою мірою багато завозилася з території Польщі. Якщо там будуть відбуватися надалі простої, а й плюс здорожчання ціни на нафту, це призведе до здорожчання ціни всередині країни, а відповідно потягне за собою весь додатковий ланцюжок здорожчання логістики.
Додатковими збитками може стати і зрив контрактів, оскільки ті формуються на наступний рік саме у листопаді та грудні.
Є дуже багато <clears throat> прикладів того, що іноземні партнери вже навіть на наступний рік говорять про розрив контрактів на придбання українських товарів. Вже є певна кількість прикладів, коли контрагенти відмовляються від української продукції вже на наступний рік.
Від блокади збитки має і Польща.
Наш імпорт з Польщі зріс е, на п'ятдесят три відсотки порівняно з двадцять другим роком. Збільшилися доходи польських експортерів теж там на п'ятдесят сім відсотків. Тобто поляки, як можна так сказати, виграли від того, що українська торгівля дуже сильно сфокусувалася на польському напрямку.
Саме тому уряди обох країн працюють над виходом із кризи щонайшвидше, у той час, коли польські перевізники заявляють, триматимуть блокаду щонайменше до січня. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.